Є ж поліція, всі все знають, що.
Алло?
Да.
Доброго дня.
Да.
А скажіть, будь ласка, у вас тут ось на будинку Незалежності 34 такий напис між сьомим і восьмим поверхом. ШИПІЛОВ, ти вкрав квартиру. Віддай. Це про якого Шипілова?
Де?
Як адреса? Адреса як?
Незалежності 34.
Незалежності 34. Будинок Незалежності 34.
Біля сільпо, скажи.
Біля сільпо.
Незалежності 34?
Да. Це про вашого начальника чи це про кого?
Ну, точно. А як чим написано фарбою?
А ви не знаєте? Вже 2 дні написано.
Ну, я знаю.
Фарбою.
Я ж не хожу ніде там по незалежності. Ви позвонили, тепер знаю.
Ага. То ви зараз приїдете?
Фамілія ваша як?
Крат Ірма Миколаївна.
Кратер?
Крат Ірма Миколаївна, журналіст.
Крат Ірма.
Да. Ну, відома для вас персона.
Де ви проживаєте?
А ви подивіться, я вже у вас в записах там є. І де проживаю, і з ким живу.
Ні, ну я в мене запису ще немає.
Ну, попросите, хай вам дадуть.
Незалежності
34.
34.
Угу. У вас альпіністи є?
Так. І сьомий, між.
Ну, я можу вам дати. Да, ну, сьомий, я не знаю, восьмий, десь так. Може, вам пожарну цей автомобіль пожежний?
Понятно. Ірина Миколаївна, дякую за зв'язок.
Ні за що. Все.